Описати ситуацію в місті Олешки ми долучимо до нашого ефіру Євгена Рищука, міського голову міста Олешки. Пане Євгене, вітаю вас.
Вітаю вас.
Ми, по-перше, дуже співчуваємо тому, що відбувається зараз в місті Олешки. Це, це просто якась катастрофа, це абсолютно несправедливо по відношенню до українців і абсолютно невиправдано з боку Російської Федерації, як і вся ця велика війна. Але менше з тим, яка зараз ситуація в місті Олешки? Чи погіршується вона, чи прибуває більше води, і е, чи є інформація про постраждалих або загиблих, оновлена інформація е, у школі в місті Олешки?
Скажімо так, слава Богу, підняття води у нас вже закінчило. Вчора десь до, до ночі вже була пікова, то, скажімо, точка. Зараз вода відходить, вже зранку мені телефонували, казали, що вже видно по чуть-чуть відходить. Зараз от телефонували люди в населених сільських пунктах, вже прямо, ну, візуально видно, що, що відход води почався. Тобто це вже радує, подивимося, як довго це, це буде тривати, тому що кожен день для нас це дуже тяжко. Щодо ситуації в місті, да, були прильоти по будівлі школи, де знаходились люди, які евакуювалися з дахів. Поки що пишуть мені там люди, що є жертви, але кількості я не можу підтвердити, немає в мене ще цієї цифри. І на сьогоднішній день вже підтверджених людей, які втонули в місті Олешки, дев'ять людей, які на сьогоднішній день.
Що наразі можна робити з тілами загиблих? Бо ми розуміємо, що більша частина міста затоплена абсолютно. Що робити з людьми, як їх ховати?
У нас електроенергії зараз там немає, морг у нас не працює, ну і морг у нас в лікарні був не дуже великий, там на, на три тіла всього-на-всього. Тобто треба тільки е, захоронювати тіла. Для цього зараз відшукуємо на той десяти відсотках, скажімо так, тієї території міста, що суха, е, територія для тимчасового е, захоронення людей, е, тіл, тому що другого виходу у нас просто не буде. І скільки ще буде жертв, ми не знаємо, а їх буде немало, ми це вже бачимо для себе.
А скільки людей було от в місті під час окупації, під час цього теракту?
От фактично на, на момент підриву Каховської ГЕС, чи відомо, скільки людей перебувало в Олешках?
Ну, дуже тяжко в цифрах казати. Ну, я думаю, з того, що я так бачу, десь відсотків двадцять від того, що було раніше, це десь там біля трьох, трьох з половиною тисяч людей. Десь так.
Зрозуміло.
Це в місті, а в громаді було десь до семи тисяч восьми в громаді в цілому.
Пане Євгене, окупанти не займаються евакуацією українського населення, але раніше були також сповіщення, що вони ще й не дають виїжджати, блокують виїзд із тимчасово окупованих територій, і люди не можуть самостійно евакуйовуватись. Чи можемо ми це підтвердити, чи ситуація станом на зараз залишається такою ж?
Ну, ситуація, да, була така. Вони, по-перше, окупаційні війська самоліквідувалися, скажімо так, від е, вирішення проблеми підтоплення. І в нас деякі люди вже дві доби на дахах сидять. Ще ж не всіх людей з дахів сняли, тому що і плавзасобів немає, так як їх раніше ще були, конфіскували російські військові. Ми всі це пам'ятаємо, як масово забирали всі плавзасоби. Ось. Тобто ситуація з людьми дуже, ну, які знаходяться там ще вчора тільки на вечір було сто двадцять людей, які були в лікарні з переохолодженням. Продуктів харчування немає. Люди, ті, хто могли ще виїжджати з міста Олешки, виїхати було тяжко, тому що рівень води такий, що легковим транспортом не проїхати, там на вже великий транспорт. Сільські населені пункти, які затоплені, там Козачі Лагері, там всього, там всього десять відсотків було затоплено, Підстепна Піщановка п'ятдесят відсотків, тобто була можливість виїжджати, але були непоодинокі випадки, коли людей просто розвертали і сказали, їдьте до себе додому, як вони кажуть, ви ждуни, дождались, тепер сидіть і получайте то, що хотіли. Ну, примерно так. Також в мене була інформація, вчора люди їхали з села Радинське спеціально для того, щоб їхати в місто, допомагати людям. Їх зупинили на блокпосту, повернули обратно, ще й ну, вслід їм над головами постріляли їм, ну, для того, щоб, мабуть, було більше ефекту, як вони так думають. Тобто, да, я бачу, що, і це не придумане, а реально я бачу, що вони роблять це для того, щоб була максимальна кількість жертв.
Чи є якась можливість евакуюватися на човнах? Чи, можливо, буде якась проведена спеціальна операція, де людей, можливо, десь посеред цих населених пунктів можна буде повернути на підконтрольну частину України?
Ну, по-перше, для того, щоб була, були, були, ну, немає човнів, це ми для себе розуміємо. Друге, це великий ризик. Ми бачимо, що зараз, прямо зараз обстрілюють і місто Херсон, і місто Олешки, ідуть обстріли. Росіяни військові, вони з міста не ушли, вони просто перемістилися в багатоповерхівки і вони далі продовжують собі там знаходитись. І в селах те ж саме. Тільки в тих населених пунктах, де сто відсотків затоплено, там їх немає, вони відійшли на другу лінію оборони. Тобто це, це не є небезпечно, але я бачу, вже тільки що пройшла інформація, що є, е, Україна домовилась ООН, що буде організована евакуація на, під, на, на тимчасово окупованих територіях, і маємо на це велику надію, тому що тих продуктів харчування, які були в лікарні, а люди пішли всі в лікарню, це в центрі міста, суха територія, і там людей вже до тисячі, а їх, ну, в лікарні стільки нема продуктів харчування, щоб їх всіх кормити. Це, по-перше, водозабезпечення немає, тому що електроенергії немає, і плюс же ж є загроза інфекційних захворювань. У нас поплили очисні сооруження. У нас поплили сміття, я не знаю, скільки його там було за ці два роки чи півтора роки війни, скільки його назбирали там, тому що раніше в нас свої свалки не було, ми вивозили на свалки в другі міста, а зараз я знаю, що вони там все збирали на території громади. Тобто це буде велика катастрофа екологічна.
Ви кажете, електроенергії немає, немає світла. А як зараз зі зв'язком, з інтернетом, як ви добуваєте інформацію, як вдається підтримувати зв'язок?
Ну, люди йдуть там в ту ж лікарню, там є генератори, це по-перше. По-друге, зв'язок, ну, когось є, а в цілому зі зв'язком проблеми. Це по-друге. І третє, це якраз і є одна із проблем сьогодні, коли задають мені питання, скільки є загиблих і скільки є безвісті пропавших. Ми не знаємо, скільки є безвісті пропавших, тому що людина не бере слухавку, ми не знаємо, чи в людини телефон розряджений, так, чи людина ну, загинула. І з цього ще більше паніки з'являється, тому що люди, ну, починають так нервувати, коли не можуть додзвонитися до родичів, не, не розуміють, що, що робиться, і нема ж влади на місці немає. І вони ні нас не допускають, ні самі нічого не роблять. Тим самим, я ж говорю, я бачу, що це так конкретно все зроблено для того, щоб було більше паніки, було більше жертв.
Що ж, пане Євгене, ми вам дякуємо, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Дякуємо за роз'яснення і, ну, ми бажаємо, щоб наслідки якомога сильніше оминули, принаймні, місто Олешки і вашу громаду, аби, аби всі мали шанс і можливість врятуватися, і аби всі, хто поки що вважаються пропавшими безвісти, обов'язково знайдуться, повернуться до своїх родин. Нагадаю, що з нами на прямому зв'язку та до побачення був Євген Рищук, міський голова міста Олешки.
Ну, до побачення.